Нове надходження газових запчастин. Зараз подивимось, що у нас буде знову на складі. Ой. Ремкомплект Томасета Т-09. Два штучки. Фільтр 1-2. Один вхід, два вихіда. Два штучки. Три штучки. Проводка КМЕ Нево. Раз, два. Змішувач Ланос ВАЗ. Два штучки. Прийшли форсунки Баракуда. 6 штук. Якщо треба, замовляйте. З перехідниками для рампи. Фільтр клапан газу. Фільтр газової парової фази газу. Редуктор АТ-07 для другого покоління Томасета оригінал. Ну і все. Ось таке надходження. Чекаємо вас в нашому магазині. Дякую.